Нарешті я тут. Я багато чув про цю водойму, багато дивився роликів, фільмів, але тільки коли приїжджаєш сюди, починаєш це відчувати по-справжньому. Для мене це новий виклик. Хотілося б, щоб цей виклик приніс результат, і для цього треба попрацювати. І дуже зараз цікаве відчуття оцієї невідомості, тому що водойма нова, місце нове, погода трошки мінлива. Ну і весна, як не крути. Ще вода не занадто прогрілась для того, щоб риба активно годувалась. Таке відчуття непередбачуваності. Я думаю, буде цікаво. Вирішив вибрати наступну стратегію. Зараз перевіряю точку, яку знайшов трошки раніше. Це сімдесят шість метрів. Є ідея лишити там одне вудилище. А одне вудилище у нас є тут можливість поставити на мілячок і почекати, можливо, рибку в чисто теоретично теплішій воді. Бо за рахунок вітру вода досить гарно мішається і температура води зверху сильно глобально поки не відрізняється. Але з позитивного я вже бачив вихід риби, навіть два. І це було в нас в секторі. Зараз швиденько зв'яжу П В А-пакет для вудилища, яке буде стояти на мілководній частині нашого сектору. А на ту точку, яку я знайшов на сімдесяти шести метрах, буду подавати корм з помбом і ловити на стік із насадкою. Потім є така теорія, що риба, можливо, з міляка, якщо вона там є, звичайно, зміститься на глибину, ну, на ніч. Тому, скоріш за все, цю вудку переставлю на ніч на ту, на ту ж дистанцію, яку я вже знайшов, а завтра на день знову перенесу на мілководдя. Побачимо, ну, де, де краще буде відгук і, е, звісно, від того буду відштовхуватися.
Суміш для ПВА мішка я підготував раніше. Тут суміш і варений бойл крушений, пельчики різні, також готовий стік-мікс Black Opium. І це все додатково заароматизовано ще ліквідом теж Black Opium. Дуже зручно, це я підглядів у свого товариша таку, такий лайфхак. І, до речі, використовую дуже класно. До речі, суміш така вона не крупнофракційна, можна її теж в стіки в'язати без проблем. Працює дуже гарно. ПВА пакет спеціально зробив із вертлюжком ззовні, щоб можна було насадочку вибрати під умови лову, зрозуміло. І на аеродинаміку тут дистанція зовсім маленька, воно не повпливає аж ніяк. На ПВА пакет я вирішив поставити такий от гібрид десять міліметрів Black Opium Mango, так як це майже пошуковий вид ловлі. А на дистанцію, яка подалі, варений бойл, і підсвічу його рожевим попапом, так як зараз незрозуміло, то виходить сонце, то заходить за хмари, то додатково бойлік цей підсвітим і побачимо, що з цього вийде. У нас уже майже шоста година вечора, і поки активності риби ми не бачили. Зараз дійшла черга нарешті до загодовування по корму, що будемо використовувати. Основа Pellets Mix, зовсім небагато ліквіда Black Opium і теж там зовсім трішки крушеного бойла. Це все плануємо залити коноплею, тільки-тільки зняли із плити, якраз зварилася, разом із водою, от там невеликий об'єм води, от в гарячому такому стані, щоб швидше пеліц почав відкриватися. Почекаю там хвилин з десять і одразу загодуємося, щоб оця арома якнайшвидше дала сигнал і нарешті ж привела нам рибку.
Так як я й говорив, зараз друге вудилище, там, де на мілководній частині я вимотаю, зміню дистанцію, поставлю варений бойл і закину на ту точку, яку я загодував і яку я вибрав раніше. Тому що за день, ну за день, за відносно там пару годин клювання ми не отримали з міляка. Тому маю надію, що, можливо, вночі глибина спрацює і принесе рибку. Є протяжка. Є риба. Є риба. Восьма вечора. Була покльовка, невелика протяжка, але зацеп, на жаль, і сход. Ну, це хороша подія, яка, правда, нас відірвала від майже вечері. Ну, чекаємо. Це вже маленький результат того, що, ну, риба зацікавилась нашою насадкою і кормом. Ждемо далі. Далі буде. Так, вже рибка пішла. Я ж завжди, коли до шоклідера, закривай рот. Я просто зупинити його не можу і все. Ого. Пані та панове, тузик у подсадці. двадцять один тридцять. Після досаднього сходу у нас є риба. Е, був паровоз, прям неочікуваний. Е, після відсутності оцих от дзвінків сигналізатора ти навіть не розумієш, що робити. Бігти, хапати, за що хапатися, куди рухатися. Е, гарна рибка. Е, покажемо вам трошечки пізніше.
Добрий ранок. Як бачите або, можливо, чуєте, у нас іде дощ. І він іде замість однієї години обіщаної з вчорашнього вечора. Сильно похолодало просто. І він такий тихенький, вітер трошечки стих, але нюанс, що сильно похолодало. У нас є ще одна риба. Рибка вранішня. Зараз от якраз я за поводочок перекинемося і треба буде підготуватись. Очікуємо ще щось. Минула перша доба. За результатами у нас чотири клювання і дві риби. Догодував рештки вчорашнього корму і після того активності не побачив. Знову таки змінилась погода. Зупинився дощ, вийшло сонце, приємно, гарно, все красиво, але сонце сховалося за щільними хмарами, почав дути сильний вітер, різносторонні пориви. Активності немає, тому поки в режимі очікування. Вчора в планах було змінити положення однієї вудки і переставити її на світловий день на мілину, але в зв'язку з знову зміною погоди цей план просто відпав. Трошечки покльовка заставила згадати біг по стадіону. І дуже цікаве поклювання було. Була зовсім мінімальна протяжка, і потім він пішов у берег, і одразу ж пішов від берегу. Мені здається, риба не крупна, але от-от-от почала опиратися. Ми краще фрикціон попустимо. Правда, враховуючи досвід попередньої доби, тут є коряги. І коряги є навіть на дні, тому не дуже хочеться і втратити таку прошену рибку. Але з хорошого трошки вітер затих, аж прям приємно на вимості знаходитись. Бо вдень сидів тут на кріслі, думав про стратегію і про плин часу Ух ти. Почав пручатися. Не сильно. Не ясно ще, що за риба, але як вона не хоче здаватися. Це просто, от мені здається, навіть заради одного такого відчуття дорога, відстань і час просто, ну, не можуть навіть вимірюватися поряд. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Походу, це вже друге дихання відкрилось у рибки. Або перше ще не закрилось. Я її зупинити не можу. Ну, я не хочу форсувати. То віддасть шоклідер до шоклідера, то забере назад. Сход. От саме за такою рибкою ми сюди і приїхали. Минуло дві доби, і ми збираємось додому. І по логіці речей треба підвести якісь підсумки. А їх не хочеться підводити. Не хочеться їхати. І я розумію, про що от іде прям в кожного риболова, який тут буває, розмова, що от водойма неповторна чарівністю, рибою і тому подібне. От, от тільки тут я це зрозумів, коли приїхав. І, напевно, так склалось, коли це склалося.
В цілому дві доби. Погода, ми мокли, сохли, навіть трошки мерзли, обвітрювались. Риба була в нас. Але от згадувати і говорити про якісь кількісні показники, ну це ну, ну зовсім не про цю водойму. Я вже зрозумів, що тут риба специфічна і помилок вона не прощає. От прям від слова зовсім. Було багато сходів. Були сходи по моїй вині. Я не рибалю два дні, але були сходи по моїй вині. Але яка тут риба класна? А природа? Просто навіть зараз я впевнений, що мікрофон передає цей звук. І от нам збиратись додому, їхати вже, до дорога не близька, а погода прям так і каже, та лишайтеся ще, лишайтесь, не їдьте.